Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися, яке портфоліо у моїх учнів. Якщо цікаво, то залишайтеся зі мною. Отже, кожен учень нової української школи має мати портфоліо, у якому будуть е, зберігатися всі досягнення учня. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли я набирала перший клас, перший клас нової української школи, то Фейсбук майорів різноманітними шаблонами портфоліо. Я придбала собі спочатку одні шаблони, потім придбала ще одні, потім ще одні. І побачила, що дуже багато аркушів різноманітного паперу. І для того, щоб мені на мою кількість дванадцяти учнів його роздрукувати, потрібна нереальна кількість фарби на принтер і нереальна кількість аркушів паперу, паперу також. Навіть якщо частину е, допоможуть мені придбати батьки, бо це для їхніх дітей. Тому я всі ті шаблони, які були в мене, я залишила те, що потрібно мені, і дещо створила самостійно. Значить, наші портфоліо – це дванадцять папочок, дванадцять учнів однакового кольору. Я їх підписала ось так, як ви зараз бачите, щоб діти з легкістю могли знайти свою папку і класти туди свої досягнення. В мене діти знають, що це документ, його брати додому не потрібно, і без причини також ми цю папку не беремо, бо це документи, це є дуже важливо. Значить, ми замовили оптом ось таких дванадцять папок. Що я можу сказати? Якщо є де місце їх зберігати, то я б придбала сегрегатори, великі папки. Тому що потім я розповім чому. Ну, вже залишила, ми вже переходимо в третій клас, то я вже залишила їх ось такими. Спочатку там мінімальне замовлення було дванадцять папок, а у мене учнів було десять. А потім наприкінці першого класу у мене додавалося ще два учні, чому я дуже була щаслива. І якраз у мене якраз цих дванадцять папок, ми їх і використовуємо. Ну, переходимо тепер до портфоліо. Отже, перша наша сторіночка. Перша сторінка, я шаблон е, скачувала з інтернету, підписувала самостійно, що це є портфоліо, якої школи і прізвище, ім'я дитини. Роздрукувала я його на фотобумазі, е, ну, тому що це яскравіше, і це ж на чотири роки, на чотири роки зі мною. А потім це портфоліо у учнів залишиться. Так, далі друга сторіночка.
Друга сторінка – це із тих шаблонів, що я придбала тоді на Фейсбук. Лист до власника портфоліо. І зараз я в цей файл вкладаю фото учнів. Це фото учня з першого класу, бо в мене є стенд ранкові зустрічі, і коли вони помічники тижнів, то я зображення дитини вкладаю. А тепер буду ще вкладати за другий клас. Далі, цей шаблон, здається, я його робила сама, але скачувала сам із інтернету шаблон. І фото. Чому в мене є фото? Фото всі однакові, тому що першого вересня я сфотографувала всіх дітей за партами, тому в мене є однакові фотографії. Це дуже зручно, бо десь вони завжди потрібні. Так, далі ім'я дитини і привіт, який вигляд був на перший клас. Далі, тут інформація про мене, ми заповнювали її на кінець першого класу, і зараз би, я б її на кінець би другого класу, тому що вони писали вже краще. Далі моя сім'я ми ще не заповнили. Так, дерево роду. І потім йде моя школа, вчителька і фото на початок першого класу. Далі сторінка йде першого класу. Таких у мене сторінки, вже вони в мене приготовлені. Перший клас, другий, третій та четвертий. Так, мій автопортрет у першому класі, долонька в першому класі, я тоді їм ще допомагала обводити, друзі на перший клас. І далі йдуть роботи, які я давала додаткові на уроках. Значить, з письма, правильніше письмо, ось такий шаблон. Сова. Так, далі математика, точно такий самий, тільки назва інша. Це всі карточки додатково, все, що я давала. Потім я досліджую світ, тут і роботи, технології та дизайн. Так. Далі мої малюнки. Тут весь файл малюнків за перший клас. Далі йде е, грамоти, дипломи, сертифікати перемоги учня особисті, різноманітні подяки, дипломи, сертифікати. І також е, я клала свідоцтво досягнень, але тепер я його переклала у особову справу, бо має там зберігатися. І потім у нас починається вже другий клас. Точно такий самий шаблон, тільки другий клас. Так, також я у другому класі учня на перше Вересня, наші фото, і взяла ще фото з Дня учителя. Я його пізніше роздрукувала. Моя долонька на перший, другий клас. Автопортрет, як змінився за другий клас, таке буде і на третій. І далі вже є листок діагностичні роботи. Я додала наші підручники, за якими ми навчаємося. Тут вже я зробила один єдиний файл. Тут зошити для діагностичних робіт. Так, і діагностичні роботи я ось такі кольорові. Це всі карточки, всі варіанти, які я давала. Значить, читання, учень виконував тестові завдання. Далі математика. Я спочатку так оцінювала дитину кожну, потім трішки в мене змінилось моє оцінювання. Без оцінок, без нічого просто. Досягнення дитини. І я досліджую світ. Також. Так. Далі наступна сторінка. Воно зручно було, коли свідоцтво досягнень, я все дістаю, що є, і оцінюю дитину, як, як змінилося. На краще. Так, далі йде, йде файл «Уроки та творчість». Я вже не розділяла, тому що це зайві файли і зайві сторінки, і зайвий папір, щоб все це друкувати. Ось один файл. І тут всі сторінки, всі роботи, які виконував учень, уроки та творчість. Далі йдуть перемоги вже другого класу і всі грамоти, що були. На жаль, мало, карантин не дав більше. Далі мої зошити. Мої зошити був і в першому класі. І тепер повертаємося до того, чому б я, якби ми навчалися в першому класі, я б купила великі папки-сегрегатори, щоб зберігати ці зошити. В першому класі було багато зошитів. Наприкінці першого класу я зош... вони всі зберігались тут, бачите, пом'ятий аркуш паперу і файлик. Е, і я дітям роздала додому. То, коли я зошити віддала додому, то я навіть не знаю, чи вони зберігаються в батьків, чи не зберігаються. А так, в кінці четвертого класу учням би було, ну, було б цікаво подивитися, як вони писали в першому класі. Ну, далі раз, що ми сюди перейшли. На цьому в мене портфоліо учнів другого класу завершується. На третій клас я буду робити ці самі сторінки, перемоги, уроки та творчість, діагностичні роботи, долонька і автопортрет. Так. Якщо є ідеї, що можна ще зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені цікаво. Дійсно, можливо, якусь ідею вашу і візьму. Такий у нас є будиночок.
Не встигли, не встигли ми його повністю заповнити. Це у нас був будиночок, табличка множення та ділення чисел. І коли дитина здавала табличку множення, то вона засвічувала віконечко у своєму будиночку, клеїла ось таку лампочку. Ну, встигли тільки дистанційно, саме цей учень мені дистанційно здавав, я ще просто не заклеїла лампочки, що є. І учні, які набирали найбільше лампочок, то мали були отримати від мене якийсь подарунок. Але я думаю, що засвічувати свій будиночок, свої віконечка, ми завершимо це у вересні місяці, бо все рівно за літо трішки забудеться. Я думаю, що у вересні я їм дам супер лампочку, лампочку іншого кольору. І ми ще раз прогонимо табличку множення та ділення. Ну що ж, на цьому, на цьому все. Більше поки що немає що розповісти на портфоліо все. Пишіть враження, пишіть коментарі, пишіть, яке у вас портфоліо, бо мені дійсно цікаво подивитися, як це роблять колеги. На все добре.